І цього тижня у міському палаці культури відбувся ювілейний творчий вечір «Я стільки літ живу, творю, співаю» громадської діячки, співачки, музикантки, композиторки, поетки та письменниці Тетяни Булат, присвячений п'ятдесятиріччю з народження мисткині. Детальніше розповість Дар'я Згура.
Мені казали, не ходи в зелен гай, мені казали, не люби, не люби.
Тетяна Булат – видатна діячка культури Кременчука. Її багатогранна творчість щодня збагачує мистецьке життя міста. А щирість, працьовитість, позитив та любов до життя пані Тетяни щоразу стають джерелом натхнення для багатьох.
Це я, хоча вже не дуже молода, але залишаюсь такою ж шаленою і творчою, як в дитинстві і в юності. Ви знаєте, якщо батьки дають життя на землі, то ви, глядачі, даєте нам, артистам, життя на сцені.
Загалом у творчому вечорі взяло участь чимало колег та друзів Тетяни Булат. Серед них її вихованці – творчий колектив Кременчуцького льотного коледжу.
Тетяна Григорівна Булат є для нас наставником, і вона відкриває нам двері у творчий світ.
Дуже неперевершена, талановита, яскрава і взагалі найкраща людина, яку я зустрічала саме в творчості.
Тетяна Григорівна – це, звичайно, керівник з великої літери, людина-душа, людина високого польоту. Дуже велика честь навчатися у неї чомусь новому і працювати з нею. І ми підготували номер про Тетяну Григорівну, такий дуже смішний, дотепний. Я думаю, він буде цікавий глядачу.
Також підтримати та привітати Тетяну Булат прийшло і чимало рідних, друзів, учнів та просто поціновувачів творчості пані Тетяни.
Прийшли привітати Тетяну Григорівну, нашу, нашу дорогу керівничку нашу. І як вона пішла у нас із Славутя, із клуба, і по всіх, у п'ятому училищі ми до неї приїжджали, сюди приїжджаємо, де вона знаходиться, ми туди приходимо, вітаємо її.
Тетяна Григорівна наша колега, вона нас завідувачка клубу в Кременчуцькому льотному коледжі Харківського національного університету внутрішніх справ. Ми прийшли підтримати колегу в її в творчих здобутках, привітати з ювілеєм, ну і побажати всього найкращого.
Я неймовірно вдячна всім, хто прийшов, і кожному. Абсолютно, ну, дай Бог здоров'я кожному. Я вважаю, що В залі знаходиться кожен поціновувач творчості. Ну, а це є круто, якщо в такий важкий час люди продовжують жити і шукати щастя, і знаходити е, спокій трохи в кожній хвилиночці, а особливо в творчості, то це для мене це найвища творча насолода.
Колектив телекомпанії «Візит» щиро вітає Тетяну Булат з ювілеєм та бажає успіхів і надалі.